Машини, жу-жу-жу. Ладно. Друзі, всіх вітаю. Мене звати Олександр, я топ-експерт міжнародної компанії The Capital. І ви сьогодні з нами в програмі «Квартири в великому місті». На огляді квартира на продаж в ЖК бізнес-класу White Lines напроти неймовірно гарного парку Голосіїво. сімдесят сім квадратних метрів, трьохкімнатна квартира з сучасним ремонтом. Поїхали!
And this is my world now.
Спочатку ми потрапляємо в передпокій, де у нас дуже багато місця для зберігання речей і велике дзеркало в повний зріст. І далі ми переходимо в гостьовий санвузол.
My, my, oh my, my, my. I'm leveled up. And this is my world now.
Алло, ми знімаємо тут! Ну, йому все одно. І ось ми потрапляємо в кухню-вітальню. Розкажу детальніше про кухню. Кухня, кухня як кухня в світлих тонах, дуже світла, дуже приємна. Варильна поверхня, вбудована велика посудомийна машина і духова шафа. Вуаля! І також, знаєте, що тут? Тут холодильник. З цієї сторони у нас вбудовані полиці схованого монтажу. І тут, знаєте що? Не знаєте. І тут у нас кладова. Кладова для ваших баночок, скляночок, для різних варень, солінь, огурчиків, помідорчиків. Також тут великий бойлер і пральна машина. Про кухню я вам вже розказав, зараз розкажу про саму вітальню. Вітальня в нас величезна, дуже простора, світла і комфортна. Ви можете сюди запросити неймовірну кількість своїх друзів і родичів. Зараз я вам спочатку покажу ось цей неймовірний вид з вікна, а потім ми пройдемо в мастер-бедрум. І ось ми в мастер-спальні з таким чудовим місцем для роботи і відпочинку, з таким прекрасним видом. Поїхали, я вам розкажу. І так, мастер-спальня. У нас неймовірно величезне спальне ліжко, місце для педикюр-манікюр. Ну і знаєте, що тут? Ну тут клас. Тут величезний гардероб, свій власний, в своїй власній кімнаті. І так, знаєте що? Ви знаєте. Скляні двері. Раз, а там за ними санвузол.
Перед нами величезне дзеркало і рукомийник. Гарна велика ванна Віллерой Бош. Санвузол з гігієнічним душем і багато вмістких полиць для зберігання речей. І з мастер-спальні ми виходимо через кухню-вітальню в іншій частині нашої квартири дитяча кімната. Ну і по класиці в нас в дитячій є своя власна гардеробна. Ну і дитяча кімната в нас також дуже світла, ніжна, завдяки панорамним вікнам і прекрасним видом на Голосіївський парк та озеро. І ось чому White Lines – це ідеальне місце для вашого життя. Неймовірно величезний парк прямо напроти вашої квартири. Як тільки ви захочете відчути себе частинкою лісу, просто відкрийте вікно. Я на сто відсотків впевнений, що вам дуже сподобалась ця прекрасна квартира. Записуйтесь на перегляд цієї неймовірно світлої, класної квартири. Переходьте за посиланням в описі під цим відео. Так, друзі, всі підписуємося на канал Квартири в Великому місті, ставимо лайки і коментарі, і записуйтесь на перегляд, телефонуйте.
I am a fighter. I am a fighter. I am a fighter. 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 Fighter.